F шістнадцять – найскладніша західна техніка у цій війні. І коли ворог полює на наші літаки та аеродроми, для її обслуговування потрібні нестандартні та мобільні рішення. Так, це лише макет F шістнадцять, але ось на що здатні ваші донати. Позаду мене справжній бойовий F шістнадцять. Це складна технологічна зброя. Сьогодні фонд «Повернись живим» спільно з Укрнафтою передає три великих комплекта техніки. Перше – це рухомий командний пункт для планування місії. Він стоїть позаду. А також два комплекти для підготовки авіаційного озброєння до застосування цими літаками. Ще раз, тільки уявіть, фонд «Повернись живим», благодійна організація, спільно з державною компанією «Укрнафтою» за запитом Повітряних сил та Міністерства оборони, спільно з українським оборонно-промисловим комплексом створюють унікальні технічні рішення для F шістнадцять. В якій країні ще це можливо? Дякуємо вам за підтримку, дякуємо Укрнафті за багаторічну плідну співпрацю, і нехай кожен літак завжди повертається на свій аеродром, а кожна ракета влучає в ціль.